Як повернути себе з майбутнього і почати жити тут і зараз? Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І, як завжди, о восьмій сорок п'ять ми поговоримо на тему того, як перестати весь час крутити в своїй голові ментальну оцю гумку про те, що буде в нашому житті ось там в майбутньому, і почати все-таки насолоджуватись тими результатами, тими подіями, які відбуваються в вашому житті тут і зараз. І ви скажете, це дивно чути від людей, які говорять про планування, про створення свого майбутнього, дивно чути такі речі. Але насправді одне іншому не суперечить. Ми зараз з Людмилою Богуш знаходимося в Кракові. У нас такий є двотижневий тур, коли ми подорожуємо е, Польщею, і у нас попереду сім різних міст, де ми будемо проводити різні заходи для бізнес-клубів. І коли я гуляла по Кракову, тому що зараз ми знаходимося в Кракові, коли я гуляла по Кракову, я зловила себе на думці, що замість того, щоб насолоджуватись тим моментом, що я зараз знаходжусь в тому місті, в яке я планувала, події, в якому я створювала протягом півтора місяця, я не знаходжуся в цьому місці, я не знаходжуся в цьому місці, я не проживаю ті моменти, які відбуваються зі мною тут і зараз, а я продовжую будувати плани про своє майбутнє і навіть не те, що будувати плани, тому що плани вже побудовані. Замість того, щоб реалізовувати все те, що я спланувала, і бути в моменті, я продовжую собі задавати питання: окей, а що буде потім? А що я буду робити? Ще це треба це зробити? А що я буду робити, коли я повернуся з Варшави, повернуся до Києву і буду, що я буду робити? І знаєте, я думаю, що ця ідея, вона вам знайома, тому що багато хто з вас може себе зловити протягом дня на оцих речах, коли ви нібито спланували свій день, і замість того, щоб проживати оті історії, оті моменти, оте ви що створили як конструктор в своєму житті, замість цього ви все одно починаєте випадати з моменту і думати, а мені ще це треба зробити, а мені ще це треба зробити. І особливо це відноситься до тих людей, які взагалі не планують своє життя. Тобто супер, коли у вас протягом дня складений список задач на день, коли ви розумієте, що за чим ви будете виконувати, коли ви розумієте, які у вас зустрічі назначені, коли, що ви розумієте, що ви класно порахували тайм-калькуляцію і вам точно вистачить двадцяти чотирьох годин протягом дня, коли ви розумієте, що ви не перебрали задач на день, коли ви розумієте, що ви врахували форс-мажори, коли ви це все розумієте, то стає спокійніше, стає простіше, стає зосередженіше, тому що ви можете зосередитися на тих задачах, які у вас є тут і зараз. І зникає оця тривога, оце хвилювання про те, що ви щось не встигнете, і вам легше дійсно знаходитися в моменті тут і зараз. Тож я хочу вас просто не відмовити від того, щоб ви не планували своє майбутнє, тому що насправді планувати своє майбутнє – це взагалі дуже круто, коли ви створюєте ваше життя, а не життя створює вас. І коли ви створюєте його відповідно тих цілям, тим цінностям, які є в вашому житті. Тому планувати майбутнє потрібно. Але сьогодні я хочу вам всім нагадати, щоб окрім того, щоб ви планували ваше життя, ви ще пам'ятали, що те, що ви спланували тут і зараз, ви наповну його проживали, насолоджувалися тими моментами, які є у вашому житті, і, можливо, навіть дивилися, щоб у вас оце задоволення було не тільки від того, що ви м, предвкушаєте, вибачте, забула це слово, що ви е, намагаєтеся ось це відчути те, як буде класно, коли щось відбудеться в нашому майбутньому. А щоб і те, що відбулося тут і зараз, ви пам'ятали від цього кайфувати, тому що ось те, що у вас відбувається тут і зараз, колись ви в вашому житті створили, колись ви його якось запланували, притягнули своїми виборами і своїми вчинками. То сьогодні, коли ви будете складати ваш план на день, коли ви будете складати списки завдань, оцінювати їх по часу, розставляти пріоритети, дивитися, що за чим ви графічно будете робити, зображувати в Богушбуці графічно і дивитися, що за чим ви будете робити протягом сьогоднішнього вашого дня, пам'ятайте, що коли ви вже знаходитеся в якійсь ситуації, яка з вами відбувається, яку ви спланували, пам'ятайте насолоджуватись тим, що з вами відбулося, тим, що ви створили завдяки тому, що ви плануєте, що ви думаєте, що вас очікує в вашому майбутньому. Тому що майбутнє, воно наступає тут і зараз. І дуже круто, коли ви вмієте проживати оті всі моменти тут і зараз, які ви вже створили. Тож для планування хай буде у вас окремий час, коли ви максимально зосереджені над тим, щоб планувати ваше життя. А для проживання хай буде той час, який ви виділили для того, щоб виконати цю задачу. Всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою і не забувати насолоджуватися тими моментами, які ви створюєте в вашому житті. З вами була Юлія.